Вітаю на каналі. І так, провалюється педалька тормозу, а також уходить рівень тормозної рідини. Це в нас Chevrolet Aveo. Ось таку картину я побачив, коли прийшов до машини. Тож ліземо в яму та дивимося, звідки тече. Ось добре видно, що збирається тормозна рідина, але воно все ще й мокре, не видно ніфіга. Шланг наче цілий. Зараз трохи протру, думаю, буде видніше. І так, видно місце, де воно протікає. Зараз будемо ремонтувати. Відкручуємо ось цей тримач трубок, щоб вони звільнилися і було трохи зручніше. Дивіться, різьба що нова. Прикольно. Не думаю, що його хтось міняв. Нам треба ось ця дальня трубка. Пережимаємо трубку, щоб не витікала рідина. Так це виглядає тепер. Потім її перекусимо, і коли будемо діставати, не буде текти рідина. Також з цієї сторони пережимаємо та відкушуємо трубку і дістаємо пошкоджений участок. З однієї сторони вже відкусив, тепер тут десь треба відкусити красиво, бо міняти буду не всю магістраль, а кусок за допомогою ось такого з'єднувача. Відкусив і тут, тепер дістаємо цей кусок, пробуємо через бак, вона там ніде не кріпиться. Ось так виглядає трубка, вона майже вся згнила. З цієї сторони трубку підготував, я її просто болгаркою обрізав, внутрі зачистив надфілем, зверху заусьонку убрав також надфілем. Тепер готуємо ремонтну частину.
Що я буду робити? Зараз відміряємо довжину цієї трубки, а потім так само вигибаємо нову. Це я не знаю звідки, просто купив метрову трубку і пробуємо вставити. Так приблизно вигнув, зараз її проведемо під баком і потім вже відріжемо лишнє. Проложив, тепер тут закручуємо, трошки поправляємо, потім поправляємо з цієї сторони і обрізаємо там, де нам треба, і з'єднуємо. Тут закрутив, тут підготував. Як їх з'єднати? Одягається гайка, потім ось такий бочонок, ось так. І вставляється з'єднувач до упора. І все це закручується. Ну а потім так само з цієї сторони.
Закрутив. Ще раз дивимось, як стоїть трубка, може, десь поправити треба. Ну і будемо прокачувати тормоза. Так лежить трубка, акуратненько. Там під баком проходить і ось тут виходить. Так, прокачав я тормоза. Тут все добре, сухо, на з'єднанні також все сухо. Ремонт можна вважати вдалим.